Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про що сьогодні будемо говорити. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і помирає. Що це? Правильно, це бурулька. Скажіть, дітки, а звідки беруться бурульки? Бурульки з'являються тоді, коли починає танути сніг на даху. Правильно. А зараз послухайте казочку, яка називається «Бурулька». Написав її Михайло Пляцковський. Перш ніж починаємо читати, я хочу у вас спитати, як ви гадаєте, бурулька у казці буде звичайна або чарівна? Звичайно, у казці бурульки будуть чарівні. Так. Гей, крижані бурульки, чого ви плачете? Запитав допитливий горобчик, у якого був чудовий весняний настрій. Ми плачемо від страху, відповіли бурульки. А чого ви боїтеся? Ех, зітхнули маленькі крижинки. Якщо ми зірвемося з даху, то обов'язково розіб'ємося. Горобчик почухав дзьобиком під крильцем і порадив. Учіться літати, тоді буде все гаразд. Бурульки зітхнули. Легко йому радити. Хіба крижані бурульки можуть навчитися літати? От якби і справді літали, тоді б торкались одна одної і дзвеніли б. Ото дзвін стояв би в небі над птахами, деревами, полями та лісами, лунала б радісна весела пісенька. Ось така казочка, дітки. А тепер традиційно запитання за змістом казки. Перше запитання буде таке. Скажіть, від чого плакали бурульки?
Бурульки плакали від страху. Так? Наступне. А чого вони боялися? Вони боялися, що розіб'ються. Так? А що порадив їм горобчик? Горобчик порадив їм вчитися літати. Скажіть, дітки, а що собі уявили бурульки, якби вони літали? Вони уявили, що якби справді літали, то тоді б торкалися одна одної і дуже гарно дзвеніли б і лунала би гарна, весела пісенька. Пропоную спробувати переказати казочку «Бурулька», яку написав Михайло Пляцковський. Гей, бурульки, ви чого плачете? Запитав горобчик, у якого був чудовий весняний настрій. Ми плачемо від страху, відповіли бурульки. А чого ви боїтеся? Еге-ге, ми боїмося, що зірвемося із даху і розіб'ємося. Горобчик почухав дзьобиком під крильцем і порадив вчиться літати. Тоді все буде гаразд. І улетів. Легко йому казати. Якби ми вміли літати, то ми б торкалися одна одної і лунала б гарна, весела пісенька. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, дітки, як називалась казочка, яку ми з вами читали на занятті.
Казочка називається "Бурулька". А хто написав її? Михайло Пляцковський. Про що була казочка? Казочка була про бурульки, які не хотіли впасти і розбитися. Правильно. А я вам бажаю, дітки, гарного дня. До побачення!